Ранок, кіноспортивний комплекс, Черкащина. Починають прибувати автобуси. Їх зустрічає жінка із записником.
Просто запрошення вам дали, ви будете приймати участь.
Це екскурсія. Вона особлива, вона безкоштовна. Усі тут із запрошеннями.
Запрошення дали приїхати.
Це кожного року у вас так?
Ні, в цьому році.
А з чим пов'язано?
Я знаю, передвиборна ця кампанія, чи як воно, кожен старається, як воно буде.
До кінного заводу автобуси прибувають кожні десять-п'ятнадцять хвилин. Головно – селяни.
Вищий клас. Такого ще я був і в Москві, бо я в Москві служив, і в Києві був на жокеї, але тут інтересніше.
Для гостей спочатку екскурсія по іподрому.
Коли осіменили кобилу,
Да, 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 да. Скільки вона може, ну, ще, ну, соревнуватися?
хто іменно, кобила чи?
Кобила, кобила, кобила.
Кобила в нас, в нас більшості жеребці змагаються.
Ага.
Далі про баранів і гусей.
Диви, глянь, глянь. Вівці, і кози разом вони, да? Вони не бояться, і теля, да.
Наприкінці лотерея.
Є ось номер, це штрих-код, по якому розігрують, ну, лотерея проходить. Розігрують призи по ньому.
Оце я должен виграти.
Так. Ну добре, моя група, будемо, будь ласка, заходити.
Усіх заводять до приміщення, де зазвичай проводять кінні змагання. Учасники екскурсії на трибуні, ведучі серед порожніх столів. Що ви на Черкащині почали проводити безкоштовні екскурсії та розіграші побутової техніки. Все це відбувається на території кінного заводу. От, зокрема, біля мене стоять переможці одного з таких розіграшів. Тутешній кандидат в депутати – генеральний директор кінного комплексу.
нуль шість шістдесят шість вісімдесят сім. Добрий день. Це ваше.
Біля ведучого на столі розкладені папірці з написами «Озірне», «Шубині стави», «Стебне». Це населені пункти, поруч подарунки. Раніше на екскурсію приїжджали представники «Опори», організації, що стежить за виборами. Ось їхні фото. На столах, які ми зафільмували порожніми, з'явилися напої та їжа.
Всі учасники розуміли, хто їх запросив, всі учасники були ознайомлені з біографічними даними конкретного кандидата. Також вони мали інформацію про його політичні вподобання. Розіграш лотерей базувався на основі опитування учасників цих заходів щодо біографічних даних пана Нечипоренка або, або якихось його політичних вподобань.
На екскурсію возять і в Карпатах. Поїздка на гірський курорт безкоштовна, оплачує один із кандидатів.
Люди приїжджають, відпочивають, після того вони повертаються додому, і що вони відчувають? Вони відчувають М, треба би віддячити цьому кандидату. Ну, треба би, вони відчувають таку вин, вину.
У Києві один із кандидатів орендував жовтневий палац на три дні для виступу лікаря телезірки Комаровського.
Вам раздали сегодня кульки, вы заметили, да? Ну, э, есть две просьбы у доктора. Первое, не шуршать кульками, <laughs> то есть вынимаем из кульков э, блокноты, ручки.
В Чернівецькій області проводять газ ветеранам, в лікарні купують реанімобіль, футбольній команді м'ячі.
Мешканці прилеглих до Чернівців, які швидко вирішили проблему. Було. Тому із задоволенням відгукував в школі так багато нового та Європи та світу.
Усе від кандидатів. Їх місцеві телеканали називають меценатами.
Олександр Торкоїл, Сергій. Завдяки активній допомозі небайдужих благодійників та меценатів Глибоччина буде з газом.
Інші приклади – масові прощі в Почаїв, Зарваницю. І різні кандидати з різних куточків України масово везуть людей. Хто вам дав можливість туди відпочити на прощу? Та такий-то кандидат.
На Черкащині у кінно-спортивній школі відразу після виборів обіцяють суперпризи.
На другому розіграші наших призів будуть розігруватися суперпризи. Це телевізор, холодильник і, звичайно, автомобіль, шановні друзі, для вас автомобіль!
Сергій Андрушко, Ганна Грабарська спеціально для ТВі.